Вітаю вас, шановні друзі! Ми продовжуємо наш блок корисностей інвестиційних по крипті. На це є великі запити. Я вам даю зараз свій авторський алгоритм, який би я радив би кожному, хто вірить у криптовалюту, не вірить в неї, хто хоче мінімум часу на це витрачати, або не хоче, ну, взагалі е, витрачати час і там є буквально хвилина чи дві на місяць для цього. Я вам даю алгоритм, який можна швидко реалізувати, перевірити історично його ефективність, або навіть подискутувати зі мною щодо того, що я вам зараз ось видам. А у коментарях це буду дуже заохочувати, тому що в цифрах трошечки розуміюсь. Моя історія, мій алгоритм дуже простий. Це придбання певного набору криптовалюти, токенів щомісяця кожного одного і того самого числа місяця на протязі безлічі кількості років і його продажу по цільовій ціні, скажу якій. Ми беремо, наприклад, п'ять або краще шість токенів криптовалют, які ми купуємо, наприклад, кожного першого числа, кожного місяця, і це повторюється нескінченно. Тобто ми кожного першого січня проводимо купівлі-продажу дві тисячі двадцять третього року, кожного першого лютого дві тисячі двадцять третього року. І так ми робимо дванадцять закупівель на протязі року. Це може бути не перше, а десяте число, але наступна купівля відбувається кожного десятого числа наступного місяця. Тобто ми набуваємо цього активу дванадцять разів на рік. Не треба робити частіше. Перше. Друге, не треба купляти нерівну суму активів. Якщо ви вирішили купувати цей актив, наприклад, на десять доларів, десять доларів на місяць, підв'язали до, наприклад, біржі Binance систему автопоповнень, якими з карти щомісячно списуються ці десять доларів, не потрібно один місяць змінювати алгоритм і списувати двадцять доларів, а наступний два місяці не списувати нічого. Ви потрібні, вам потрібно списувати рівно десять доларів на місяць. Якщо ви хочете зріс ваш дохід і ви хочете збільшити суму списання, робіть це з початку наступного року. Календарний рік закінчився, наприклад, ви відчули в серпні, вересні, що ви можете не десять доларів, а п'ятдесят. Ви робіть п'ятдесят по кожному поповненню з дві тисячі двадцять четвертого року. І таким чином ви можете швидко, ефективно заміряти суми, які ви відрахували на придбання криптовалюти.
Придбавати краще не одну криптовалюту на десять доларів, а краще шість. Я вам даю зараз пораду по криптовалютам, але я знову ж таки, дисклеймер, не даю вам стовідсоткову вказівку так робити. Це високий ризик, це криптовалюта. Її ми купуємо, розуміючи те, що ми можемо втратити її повністю. Раджу вам купувати на десять доларів на місяць, наприклад, валюту біткоін, яку ви чудово знаєте, валюту Ефіріум. Тікери ви також знаєте. В описі ми дамо вам чіткі пояснення, рекомендації, інструкції. Третє, BNB, криптовалюта біржі Binance. Четверта, криптовалюта блокчейну Космос, називається Atom, тікер. Шосте, криптовалюта T W T, це Trust Wallet Token. Шосте, це криптовалюта, називається FLOW, тікер FLOW. Це моя вам порада. Якщо у вас немає шістдесят доларів на це придбання, робіть по долару. Якщо у вас немає по долару, хочете більше, робіть по п'ять, по три. Але алгоритм працює таким чином, що ви кожен місяць купуєте на одну і ту саму суму. Якщо ви через два роки цього не зробили, то цей алгоритм може не спрацювати. Отож, визначте ту суму, яка для вас посильна. І найголовніше питання цього великого питання – це коли ми можемо продавати. Даю відповідь. Ми продаємо по двадцять відсотків від нашого обсягу кожної накопиченої нами монети, коли ми побачимо її історичний максимум. Наприклад, історичний максимум біткоїна був в межах шістдесят шість тисяч доларів. Тобто, коли його вартість стане шістдесят шість п'ятсот, наприклад, це історичний максимум, ми продаємо двадцять відсотків. Але цей весь час ми купуємо, незалежно від того, скільки вона коштує на суму, яку ми визначили, наприклад, десять доларів. Якщо її вартість шість тисяч доларів, ми купуємо на десять доларів її. Якщо вона коштує п'ятдесят п'ять тисяч доларів, ми купуємо її на ті ж самі десять доларів, не прив'язуючись до її вартості. Якщо її історичний максимум щомісячно по-, побивається, тобто сьогодні шістдесят сім тисяч доларів, завтра шістдесят дев'ять, післязавтра сімдесят, ми продаємо її в ці ж дні, не кожного першого числа, як ми визначились, а продаємо в день, коли ми побачили історичний максимум. Або оговорка, коли ми фізично змогли це зробити, тому що є такі люди, які хочуть на це витрачати один Одну добу, один день, один час на місяць. Отож, ми побачили, що це історичний максимум. Ми зайшли на біржу, ми продали ці двадцять відсотків і слідкуємо далі. Тобто ми в будь-якому випадку при цьому алгоритму ми не витратимо більше, ніж ми готові втратити. Це перше. Друге, ми ніколи не вийдемо з криптовалюти, вона завжди буде в нас в якійсь кількості. Тому що історичні максимуми історично будуть побиватися. Побиватись – це не те, що їх хтось буде бити, а це один історичний максимум буде е, меншим, ніж його наступний історичний максимум. Тобто ми завжди будемо в позиції. Третє, ми в будь-який момент можемо збільшувати суму, яку ми хочемо відраховувати на це. Ну і четверте, це дійсно не займе у вас багато часу і це доступне будь-кому. Чи це ви інвестор, підприємець, чи ви починаючий, той, хто може на це виділяти по два долари на одну е, монету на місяць. Ось раджу вам цей алгоритм. В описі, в коментарях я дам вам табличу, табличку для ведення обліку, і я вам дам історичний зріз, який би був у вас результат, якби ви це робили на протязі минулих трьох років. Буде цікаво, підписуйтесь на нас, буде далі ще цікавіше.